Ну, вы хотели тихо-тихо? Вы что же наговорили на приставание? Пойдемте.
Куда с тобой идти, молодой человек?
Да вы ж только что хотели.
Кого я хотела?
Меня.
Вырасти, деточка.
Присядь.
Постанова іменем України по справі про адміністративне правопорушення. 30 вересня 2016 року суддя Орджонікідзевського районного суду міста Харкова Черняк, розглянувши матеріали по справі про адміністративне правопорушення, які надійшли від управління патрульної поліції в місті Харкові, Департаменту патрульної поліції про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 124 КУАП Блажко Олександра Михайловича, встановив, згідно протоколу про адміністративне правопорушення серії АП-2 номер 097 826 від 10.08.16 року, Блажко 10.08.2016 року 21.10, керуючи автомобілем ВАЗ-2109, номерний знак АХ 1425 ЕМ, на перехресті об'їзної дороги та вулиці Зубаря, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції та скоїв зіткнення з автомобілем Mitsubishi, номерний знак АХ 6299 СН, який зупинився попереду. При дорожньо-транспортній пригоді автомобілі отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. Згідно частини 1 статті 256 КУАП в протоколі про адміністративне правопорушення зазначається дата і місце його складання, посада, прізвище, ім'я по батькові особи, яка склала протокол, відомості про особу, яка притягається до адміністративної відповідальності, місце, час вчинення і суть адміністративного правопорушення, нормативний акт, який передбачає відповідальність, пояснення прізвища свідків і потерпілих, якщо вони є, пояснення особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, інші відомості, необхідні для вирішення справи. Якщо правопорушенням заподіяно матеріальну шкоду, про це також зазначається в протоколі. Протокол про адміністративне правопорушення АП2 номер 097826 складено з порушенням вимог статті 256 КУАП, а саме в протоколі про адміністративне правопорушення не зазначено прізвища та адреси потерпілого свідків. За таких обставин, перевіривши матеріали справи, суд вважає, що протокол від 10.08.2016 року про адміністративне правопорушення відносно Блажко Олександра Михайловича за статтею 124 КУАП оформлений з порушенням вимог статті 256 КУАП та підлягає поверненню до управління патрульної поліції в місті Харкові для належного оформлення. Керуючись статтею 256 КУАП, суд постановив протокол про адміністративне правопорушення відносно Блажко Олександра Михайловича за статтею 124 КУАП повернути До управління патрульної поліції в місті Харкові, департаменту патрульної поліції для належного оформлення. Постанова оскарженню не підлягає. Суддя Чернов. Всі сідають.